Добрий день, ви на каналі Школа Технічна, і тема сьогоднішнього нашого уроку – це електронна пошта, Google Клас та Google Диск. Для початку перейдемо до визначення, що в нас таке електронна пошта. Електронна пошта – це в нас спосіб обміну цифровими повідомленнями між людьми з використанням цифрових пристроїв, таких як комп'ютери та мобільні телефони, що робить можливим пересилання даних будь-якого змісту, текстові документи, аудіо-відеофайли, архіви, програми тощо. Які в нас є призначення та функції електронної пошти? Електронна пошта – це в нас типовий сервіс відкладеного зчитування офлайн. Після відправлення повідомлення, як правило, у вигляді звичайного тексту, адресат отримає його на свій комп'ютер через деякий час після того, як його йому надіслали, і ознайомлюється з ним, коли йому буде зручно. Де у вас на комп'ютері знаходиться електронна адреса? В пошуковику, Chrome браузері, в Google. Зліва ви бачите надпис Gmail, натискайте на нього. Якщо ви зареєстровані, то у вас відразу буде електронна адреса. Тут ви бачите різні папки з повідомленнями, і вхідні, і надіслані, і спам. Можна папок створити ще декілька, але це основні у вас повідомлення. В кого немає, не вийшла електронна адреса, тому треба просто зареєструватися, створити свій обліковий запис, і таким чином у вас з'явиться також електронна адреса. Щоб надіслати повідомлення, необхідно натиснути на цей олівець, у вас висвітиться таке от повідомлення. Тут ви в графі одержувача введете електронну адресу одержувача. Обов'язково треба вказати тему. Там внизу треба натиснути на скрепку і можна буде вкласти файл, який ви вже захочете, щоб його надіслати. Переходимо з вами до пояснення Google Диск. Google Диск – це в нас сховище даних, яке належить компанії Google, що дозволяє користувачам зберігати свої дані на серверах у хмарі і ділитися ними з іншими користувачами в інтернеті. Де у вас знаходиться Google Диск? Так, натискаємо на такий квадрат зліва з точками, з трьома крапками. І тут читаєте, бачите Google Диск.
Так, тут можна створити, натиснувши на хрестик, таблицю, Google таблицю, Google документ. Можна створити папку так само, звичайно, як і на, ем, на робочому столі. Ви створюєте папки, так само і в хмарному середовищі ви можете створити папку. І ще в нас сьогодні з вами є визначення Google Class. Google Class також знаходиться у вас в додатках Google. Натискаєте на квадрат цей з точками, з крапками і шукаєте Google Class. Так. Може у вас буде написано як і Google Class, так і просто клас. Натискаєте на нього. Тут ви бачите, що можна створювати різні ем, класи. Щоб створити клас, необхідно або курс натиснути на хрестик зліва. І можна тут написати «Створити курс», я прочитала, так, продовжити. І тут назва курсу, тема, аудиторія і так далі. І можна вже ем, тоді буде додавати учнів, колег ваших, по посиланню можете тоді приєднуватись також в класи. Дякую вам за перегляд і за увагу. Гарного дня та до побачення!